Привіт! Привіт, друзі! Дядько Шурік на зв'язку. АТС-ка сьогодні. Сьогодні у нас АТС-ка. І спробуємо розібратися з вами разом із PICKUPvtm. Сервіс PICKUPvtm, де можна створювати свою компанію, потім перевозити вантажі цікаві, заробляти грошенята як для компанії, так і для себе. Але куди їх витрачати, того я поки що не знаю. На жаль. <laughs> На жаль, я того поки що не знаю. Це головна сторінка на цьому усьому. Зараз перекласти українською, щоб, можливо, зрозуміліше було. О! Українська логістична компанія. Тут все можна створювати, редагувати, відображається загальна статистика за он, кількість завершених поставок, незавершених я поки що не знайшов, та їх, напевно, і немає, воно й таке й не рахується. Загальна відстань, пройдена всією компанією. Кількість слотів на початку, кількість місць п'ятнадцять дається. Потім його все можна покращувати, покращувати. Максимум учасників компанії може бути аж двісті сорок людей. двісті сорок. Це, я гадаю, дуже багато. Там он плюс відсоток до монеток дається з кожним покращенням. Є п'ять етапів. Перший етап покращення там апгрейду компанії сімдесят п'ять тисяч монеток, другий двісті п'ятдесят, третій щось там сімсот п'ятдесят, е- і четвертий, тобто останній, п'ятий це початку, перший це початковий, то буде другий, третій, четвертий, два з чимось мільйона монеток. Але якщо велика кількість учасників, то воно швиденько заробиться. Далі. Що тут? Що далі? Ось з цими обмежений, необмежений світ вантажівок я поки що не розібрався. Обмежений це ми зараз катаємо. Це тут ось де вікі, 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 десь воно тут було. Інформація, ось, отут, отут написано. Має бути воно. Обмежений, існує три типи рейтингу, обмежений, необмежений світ вантажівок, доставка буде зарахована лише для одного з рейтингів, усі типи рейтингу розподілені між А Т С і Е Т С два. Там різні, я не знаю. Важливо, то не важливо. То будемо потім розбиратися. Зараз головне зрозуміти, як воно брати через диспетчер вантажі і те все. Так, це профіль компанії. Тут он опис додав, відображаються учасники зараз. У нас вже п'ятеро.
Далі. Це віконечко, де створювати оголошення для всієї компанії. Кожен потім зможе побачити там в своїх повідомленнях. Фінанси. Все, що заробляється, все відображається тут. Фінанси компанії. Там за доставки, що було зароблено. Внутрішня статистика. Те ж саме. За кожного працівника он можна переглянути доставки, які він робив. Кількість кілометрів на місяць, кількість поставок на місяць. Рейтинг компанії, ну, якось він так відображається, це дивно. Можливо, через те, що мало граємо через неї, хоча я постійно вже запускаю її, цей PICKUPvtm клієнт. Тут як рейтинг по E T S два, так і по A T S. Далі йде ось управління компанії. Співробітники. Тут співробітники, он список буде усіх співробітників. Надіслані пропозиції. Це запити на додавання в компанію. Ніби. Або ж це... Блін, запутався, заплутався трішки. Очікує поновлення. Це зміни в контракті працівника, там заробітну платню зміни, змінюєш, потім воно очікує, щоб е, працівник прийняв ті зміни. Отримано заявок, там е, ті, хто хоче приєднатися до вас, вони там всі. Потім диспетчер, директор компанії всі переглядають. Так, ось це диспетчер тут. Або ж директор компанії, або диспетчер. Для всіх один вантаж можна створити. Ось, або відразу всіх вибрати, або окремо там декілька, декілька людей взяти. Створив цей вантаж, E T S чи A T S тут треба вибирати ось. Я не розумію, чому із A T S тільки я. Решта, напевно, не підключили ще A T S. Не, не ганяли в A T S через цей пікап. Підрозділи, ось дивіться. Відділ сільського господарства. Переглянути. Цей підрозділ спеціалізується на доставці сільськогосподарських товарів, таких як насіння, молоко, трактори тощо. Ваша компанія щотижня отримувати контракти з новими завданнями та винагородами. Це ціна апгрейду сімдесят п'ять тисяч монеток.
Відділ фруктів. Те ж саме. Доставка фруктів, яблука, апельсини, заморожені фрукти тощо. Теж винагороди отримуємо. Відділ палива. Що там? Дизельне паливо, газ, бензин. Але вже сто тисяч монеток апгрейд. Не апгрейд, а відчинити просто, придбати цей відділ треба. І відділ біологічної небезпеки сто двадцять п'ять тисяч монеток. Це найважливіший, я так гадаю, відділ. Найприбутковіший буде. Соляна кислота, калій. Потім, коли воно все відчиниться, ну, один із відділів, там теж можна буде вантажі роздавати, теж диспетчер якийсь інший додається. Партнерські відносини, тут можна додавати якісь компанії, дружні компанії, котрі будуть співпрацювати з вами. Якось воно потім розподілятиметься там, чи в рейтингу щось цікавіше буде. Я ж сподіваюся, це все видно. Ну так, має бути видно. Е, оновлення. Ось це апгрейд. Дивіться, ось перше, перший ступінь, скажімо, це зараз. п'ятнадцять слотів. Другий тридцять слотів. Вартість оновлення сімдесят п'ять тисяч. Бонус до монет буде сім з половиною відсотків. Е, в партнери можна взяти ще дві компанії. Далі, третій рівень. чотири партнери можна зробити, шістдесят слотів, десять відсотків бонус до монет зароблених, але апгрейд коштує двісті п'ятдесят тисяч. Четвертий рівень сімсот п'ятдесят тисяч, чотирнадцять відсотків бонусу буде, сто двадцять слотів і шість е, партнерів можна буде створити. Компаній партнерів, отак краще. Ну і п'ятий рівень. Вартість оновлення, вартість апгрейду два мільйони монеток, двадцять відсотків до монет, бонус буде двісті сорок слотів і вісім компаній-партнерів. Е, ну, то налаштування компанії наступне буде. Рейтинг. Інформація. Ну, це те, що я ось показував. Тут користувачі. Це загальний рейтинг по Е Т С, по А Т С. А це рейтинг компаній. То користувачі були, а це компанії. Їх тут дуже багато. І доволі так непогано вони катають кілометрів. Так, списки. Списки гравців — це загальний список, котрий тут є. І списки компаній. Це тут можна шукати, приєднуватися до них. Так, ось це панель приладів. Це особисто ваше. Це вся ваша статистика. Останні поставки, щоденна відстань, кількість кілометрів на місяць, кількість поставок на місяць, профіль.
Ось так воно. Е, схоже на профіль компанії. Теж завершені поставки, відстань пройдена. Бортовий журнал. Тут теж все можна подивитися, що куди відвезли, привезли. Статистика за кожен місяць. Чому воно мене ото так переклало? Шурик. Хвіг його знає. Але українською. Хоча це Windows одинадцять, тому все може бути. Вона не перекладена до кінця. І ось це той диспетчер, через який створювати особисто для себе. Для себе вантажі. На E T S і на A T S. Я зараз в A T S. Е, для початку треба в A T S. А ну зараз. Зараз я ось оце спрятаю. Нехай поки що сама E T S, сама гра. Для початку. Е, так, для початку треба м, вимкнути синхронізацію. Ось редагування профіля, вимкнути Steam Cloud. Це обов'язково, щоб просто брати вантажі. Ось тут галочку вимкнули, вимкнули. І застосувати натиснули. Е, так, далі продовжити. Ну, це Steam Cloud вимикати обов'язково. Е, повертаємося до цього. Е, то ще не той клієнт. Повертаємося сюди. Тільки треба запам'ятати, в якому ви місті. В даний момент я в Елко. Візьмемо он малесенький від з Елко до Елі. Так, я тут, тут. Створити відправку. Вантаж будь-який. Тільки, щоб воно коректно працювало, не треба перекладати сторінку в браузері. Антоне, привіт. Та можна будь-що взяти. Будь-що. Е, так, це пункт місто, звідки відправляємося. Я на даний момент у Елко, Невада.
Е, компанія Coastline Mining. Я зараз там. І відправлятимуся в Елі, теж Невада. Компанія тут уже яку хочете. Ну, воно й там, і звідки відправлятися, теж яку хочете, таку й берете. Вон дивіться, пишеться дистанція. І скільки монеток за те отримається. дев'яносто сім монет. Create. Створити. Все, вона є. Е, якщо не вимкнути Steam Cloud, то в пункті отут індивідуальна відправка, галочка зеленою не буде. Тут буде хрестик теж. Тому обов'язково треба Steam Cloud вимикати. Далі. Це треба було розповісти, завантажити. <laughs> Пікап клієнт, де завантажити його. Вірно? Ось тут внизу клієнт пікап, завантажуєте, встановлюєте, е, вказуєте е, в налаштуваннях шлях до файлу, котрий запускає E T S два, A T S два і TruckersMP. Так, тут оновили. Тепер заходимо в гру. Збереження. Зберігаємо самостійно. Нове збереження, там, не знаю, один. Збереглося. М-м-м. Беремо вантаж. Все, воно взяло вантаж. Повертаємося у гру. Збереження. Дивіться, зараз час одинадцята п'ятдесят три. Вибираємо останнє збереження і завантажити його. Так, ми зараз на цій компанії. Цій компанії на цьому місці. Е, ви можете з будь-якого іншого міста створити, але ж тоді доведеться їхати до нього, якщо ви десь далеко. То краще вже створювати відправлення з того місця, де ви є на даний момент. То буде краще. Так, до речі, оце я ви зараз приберу, щоб воно не заважало.
Можливо, колись користувалися, там є така програмка Cargo. Ну, Cargo так, напевно, і зветься. Принцип роботи такий же. Під'їжджаємо на тригер, скажімо так, де брати вантажі. Дивіться, перший вантаж. Ось він. Я ж фейерверки вибирав вантаж. Елко Елі. Оце він і є. Перший вантаж. Пропозиція дійсна. Оце, щоб не сплутати, де читаєте, он, пропозиція дійсна. тисяча шістсот шістдесят шість годин. Щоб не сплутати з чимось стандартним там, не знаю. Це за роботу. Он уже там блимає. Сигнал був. Це взяли вантаж. Все, можна вести. Там підрахунок ведеться у цьому е, в клієнті. Отут воно має відображатися. Має відображатися. Так. Це коли я вже виконую, тоді воно буде відображатися тут. Ну так, не знаю, якщо подивитися, то нічого складного ніби й немає. Там створили. Створили спочатку на сайті е, відправку. Зайшли в гру, створили збереження самостійно. Ну, вірно ж? Та ніби все вірно. Щоб і себе не заплутати, і вас не заплутати.
Ну так, створили збереження там. Е, повернулися в цей клієнт. Оцей. Тут взяли. Е, точніше, тут оновили. Завантажили там збереження. Тут взяли, туди-сюди і там завантажили. <laughs> Ох, капець, я вже сам заплутався. Ніби намагався, щоб зрозуміло воно все було. Ну, взяти вантаж вдалося.